Ну, я з самого початку хочу наголосити на тому, що стаття 24 Регламенту Київської міської ради говорить про те, що має бути попередній проект рішення підготовлений саме профільною комісією. Це по-перше. По-друге, я хочу звернути увагу, що є висновок управління правового забезпечення діяльності Київської міської ради у ваших документах, які саме де за підписом Державіна рекомендовано постійній комісії підготувати саме проект рішення. Якщо у вас будуть складності з підготовкою цього проекту рішення, я можу сам, у мене фах профільний, Академія муніципального управління, я закінчив свій час, тобто в мене профільна освіта, я вам цей проект рішення допоможу підготувати, ви його тільки підкоректуєте. Що хочу сказати по суті питання. По суті питання я хочу наголосити на зміст, на нашу Конституцію України. Згідно неї, комунальне майно, яке забезпечує життєдіяльність міста, має перебуватися у комунальній власності, оскільки це є основою місцевого самоврядування, основою громади. Окрім того, я хочу звернути увагу, що Київська міська рада не має права розпоряджатися майном територіальної громади, і те положення, яке є в законі України про місцеве самоврядування, де вказано, що місцеві ради мають право розпоряджатися комунальним майном, це положення, яке суперечить Конституції. Згідно Конституції, Київська міська рада лише може управляти майном територіальної громади, оскільки таке майно є таким, що забезпечує життєдіяльність міста. Прошу в проєкті рішення, яке ви будете розробляти, щоб подати на розгляд сесії Київради, прошу оформити звернення Київської міської ради до Верховної Ради щодо необхідності повернення в комунальну власність містозабезпечуючих підприємств Київенерго, Київводоканал, Київгаз, майновий комплекс Дарницька ТЕЦ і тому подібне. Звернутися в суд також.
Ми читали ваші листа. Мене єдине, як ви заявили на початку свого виступу, що ви фахівець в зазначеній галузі. Скажіть тоді, будь ласка, в мене до вас питання як до фахівця.
Ви, судячи з ваших заяв, уважно відслідковували повноваження, компетенцію нашої комісії, да? Скажіть, будь ласка, до якого із пунктів вашого прохання відноситься компетенція комісії з власності? Наголошую, ви просите вжити заходів щодо неналежного виконання монополістами законодавства.
Перший пункт. Саме ваша комісія перший.
Друге. Ні, так ви ж не розділяєте по комісіям, ви звертаєтесь тільки до нашої комісії. Вжити заходів щодо перевірки лічильників, вжити заходів щодо перевірки тарифів і вжити заходів щодо звернення до суду.
То я ж кажу, перше питання.
Ми не можемо реалізувати ваше звернення. Тому ми направили до секретаріату, щоб підготовили єдине рішення. Що ми зараз повинні, з вашої точки зору, комісія з власності, яке повинна сьогодні прийняти рішення?
Розробити проект рішення про звернення Київської міської ради до Верховної Ради і поставити питання про необхідність повернення містозабезпечуючих, це я їх так називаю, підприємств Київенерго, Київводоканал, Київгаз, майновий комплекс Дарницька ТЕЦ у комунальну власність.
Так. Так. Зрозуміло. Що з рештою ваших вимог робити?
Зрештою, вимог наших робити інші профільні комісії розглядають.
Я не бачу цього. Воно все надійшло на нашу комісію.
А я винен в цьому, що воно надійшло на вашу комісію?
Ні, ви не винні.
Мені прийшло запрошення сьогодні, я прийшов.
Я розумію, це не ваша провина.
Я готовий будь з ким поспорити, що комунальна власність мала бути.
Не ваша провина. Я вам намагаюся пояснити, що все, що залежить від роботи комісії з власності, питання розгляду, узгодження, ми будемо рекомендувати секретарю міськради при формуванні порядку денного включити зазначене питання як опрацьоване на комісії власності до порядку денного. Такий алгоритм вас влаштовує?
Я влаштовую, тільки я хочу ще наголосити на одному, що там цілий департамент як управління держави.
Да.
Да, він дав висновок, що потрібно, рекомендував готувати проект рішення.
Да.
Тобто, з юридичної точки зору, у нього немає ніяких питань до нашої місцевої пропозиції.
Так. Бачите, ви кажете, що ви фахові, ви ознайомились, ну не зі всім. У нас є профільна комісія, регламентна, да? Знаєте, є така.
Я знаю, і це регламентна комісія.
Знаєте. Так от регламентна комісія написала протиполежний висновок, щоб ви володіли інформацією.
Не приходило, приходило мені з регламентної комісії і ніякого протилежного висновку там не було. Я цього документа не бачу, значить, його кулуарно собі записали на...
Ні, я вам зараз зачитаю. Люди пропозиції.
Мені не надходила така.
Комісія засідає не кулуарно і відкрито, це по-перше.
Мені не приходила відповідь така. От я шукаю.
Ну, от я вам зачитаю. Місцева Ініціатива, це голова комісії Черніков. Тобто вони, я не буду все читати, тобто там іде, ну, описується ваше звернення, їхні бачення, я кінцевий результат. Місцева ініціатива громадянина Кізіми та інших загалом 1141 підписів повинно бути включення до попереднього проекту порядку денного найближчого пленарного засідання Київради, тобто до порядку денного засідання президії Київради, яке планується провести 29.05.2015 року. Тобто голова регламентної комісії, регламентна комісія розглянула ваше звернення в порядку місцевої ініціативи, наш лист на регламентну комісію щодо правомірності. Ми розглядали, розумієте, ми розглядали не тому, що ми не хочемо його розглядати, а розглядали і писали ці звернення, в тому числі на державну, на регламентну комісію, для того, щоб рішення комісії з власності, да, щоб воно потім не було фейковим, тобто яке не несло ніякої, скажімо так, смислової нагрузки. От ми розглянули, розглянули. Тобто пан Черніков, він, аналізуючи регламент діяльності всіх комісій,
Я вам допоможу зробити проект. Свій я подам через канцелярію, як положено, моє бачення рішення Київської міської ради як свій проект, щоб вам легше було і було від чогось відштовхуватися. Я хочу наголосити на одному. У вас може бути бюрократична процедура, у вас може бути будь-яка. На ваш власний розсуд Київської міської ради, я маю на увазі, створена ця процедура.
скажіть, будь ласка, давайте
Є вимога закону. Дайте мені подождіть, дайте мені договорити до кінця, тому що я говорю, подождіть, я вам договорю до кінця.
ні, давайте фахово, не треба емоцій, не треба емоцій. Я фахово. Хто буде суб'єктом подання при підготовці рішення?
Ви подождіть, будь ласка. Є закон України, який в імперативній формі зобов'язує Київську міську раду, якщо є місцева пропозиція, розглянути на сесії.
Так.
Крапка.
А при чому тут комісія?
Яким чином ви його будете робити, це ваші проблеми.
Комісія при чому тут?
Все.
Що значить все?
Я не знаю, це ви спитайте у Кличка, при чому тут комісія, або в Резнікова. Він же ж сюди вам направив. Чи я вам направив цю пропозицію?
Ні, Резніков такий же начальник, як і вам.
Я подав до Київської міської ради пропозицію.
Він виконує свої функції, я виконую свої, ви свої.
Ви, будь ласка, не ховайтесь за бюрократичними цими процедурами і мішком не ховайтеся.
Не бюрократичні. Я вас питаю, ви сказали, що ви фахівець.
Я вам наголошую на тому, що от як для мене, простого громадянина, я тут як простий киянин. По законодавству я маю право подати місцеву ініціативу, підписану більше ніж 1000 особами, правильно?
Так. Так. Так.
Правильно? І Київська міська рада зобов'язана імперативно вимогою закону розглянути.
Правильно. Правильно.
Як ви будете це готувати, це вже інше питання.
Ну дивіться, ви ж правильно кажете, Київська міська рада, не комісія, рада.
То ви ж орган Київської міської ради.
Таких органів у нас немає, комісії.
Ви ж для чого тоді створені? Що існує окремо Київська міська рада, існує окрема комісія?
Шановні, у нас не виходить конструктивно роботу.
Це ж як руки у людини.
Ми вам намагаємося сказати, як це буде дієво і краще зробити, А в мене таке складається враження, що ви перед місцевою представниками місцевого хочете показати, який ви великий юрист.
Ні, я не хочу показати.
Так. А так воно є. Тому що те, що ви вимагаєте, воно не реалізуємо.
Я
А я вам предлагаю нормальний алгоритм.
реалізую. Ну, так ви скажіть, що вам олігархи не дають це реалізувати, то це буде понятно.
Вноситься ваша ініціатива на сесію. Це...
Я вам просто говорю, ви мене просто не хочете почути.
Я почув вас, ви не хочете почути.
То на ваш розсуд, як ви будете готувати цю пропозицію на Київраду, на розгляд на Київраду, то на ваш.
Вона готується виключно по закону, а не на мій розсуд. По закону.
Совершенно верно. Но результат має бути, я ось на чому я увагу.
Проект рішення, правильно, тому для цього.
Да. І розгляд на Київраді. Ось і все.
А я вам про що кажу? Ви вивчили три слова. Проект і Київрада. Для цього, щоб Київрада прийняла рішення.
Я не вивчив три слова. Я 6 років вчився в магістр права з місцевого самоврядування і державного управління.
Ну, ви не хочете, ви не слухаєте. Я не про то, я не про то. Я вам пропоную нормальний алгоритм.
Диплом я тільки забув.
Ваша місцева ініціатива належним чином оформлена, виноситься на сесію Київської міської ради. За результатом її розгляду Київська міська рада приймає рішення, доручає певним департаментам, структурним підрозділам Київської міської ради підготувати проект рішення з проблематики, яка зазначена у вашій місцевій ініціативі. Оце правильне вирішення питання.
А я проти цього нічого не кажу, я просто вам говорю, що ви...
Ну, а що ж ви півчаса тільки що говорили?
Так я говорю, що ви мене почуйте тільки, що я наполягаю на тому, що воно обов'язково має бути розглянуто, і все.
Ну я вам розказую, що я не можу таке рішення зробити. Я не можу його. Ви мені починаєте розказувати, щоб я вам підготував проект рішення.
Да. А ви починаєте, що я на камери працюю і все таке інше.
Правильно?
Да ні. Да ні. Да ні, просто я говорю, що ви починаєте вже уходити в сторону. Да, ви мені з самого початку сказали, що нас тут не должно було бути.
Та я не ухожу з того.
Чого ви прийшли сюди? Нас сюди запросили, а ви мені з самого початку сказали, що нас не должно було бути.
Пропоную залишатись надалі, зараз буде ще через півгодини бюджетна комісія. Може там якісь питання, може вони підготують проект рішення. Колеги, підсумовуючи, є звернення громади, належним чином оформлене. Пропоную від комісії, будь ласка.
А, і ще я прошу, внесіть, будь ласка, в протокол сьогоднішнього засідання те, що ви вирішили за наслідками, і щоб це було оформлено документально.
Да. Що зробили?
Ваше рішення за наслідками розгляду нашого питання сьогоднішнього, щоб ви внесли в протокол.
Ну, може це для вас буде новина, у нас любе засідання комісії оформлюється протокол.
Ну так я наголошую на тому, щоб він ніде не зник, щоб він був, щоб він ніде не пропав.
У вас на камері є, подивитесь відеозапис.
Да. Ну, камера – це один доказ. А у вас должно бути протокольне це.
Це протокол.
У нас все буде.
Ну, я надіюсь, що буде.
Через 5 днів протокол буде оформлений, через 6 підписаний, через 7 можете звернутися до секретаріату і отримати виписку з протоколу.
Та не буває в цій комісії такого.
Пан Пан Юрій, я хотів би все-таки подати пропозицію ініціативній групі, щоб вони підготували самостійно проект, але в проекті в мене прохання.
Питання
Зведіть його максимально вужче зробіть, щоб він був максимально ефективний. Тобто на першому пункті, а саме звернення до Верховної Ради про повернення в комунальну власність і так далі, і закінчить. Бо тарифи, третє, десяте, якщо ми його повернемо, то ми ці питання зможемо вирішувати. А так ви його розтягнете, зосередите, і ефективність цього всього буде нижча. Тим більше, що в Верховній Раді вже є проекти закону такі, нам тільки необхідно підштовхнути Верховну Раду до цього. Тому в мене прохання звузити до першого пункту і підготувати проект, і надати вже.
Я думаю,
Я ж вам кажу, я своє бачення в проєкті, я вам як проєкт для зразку, я вам надам, щоб вам легше було, щоб вам взагалі не перейматися з цього приводу.
дякую. Колеги, підсумовуючи, комісія прийняла рішення рекомендувати сесії міської ради і міського секретарю міськради включити до найближчого порядку денного, порядку формування порядку денного пленарних засідань, зазначене питання, яке оформлено у вигляді місцевої ініціативи. Нема заперечень? Прошу визначатися. Дякую. Наступний порядок дня у нас фактично вичерпаний. Значить, звернення громадської організації кримських татар ми з вами розглянули, вони вже виступили, надали відповідні доручення. У нас лишилось єдине питання, яке член нашої комісії, пан Кравець просив нас.